Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Машинка Brother M L сімсот п'ятдесят прислала мені підписниця. Ось. Місто Зміїв. Машинка в ремонті. Хто не бачив попереднє відео, машинка не змазана була, шток був заклиняний. Провів чистку, змазку і проводю налаштування. Як я це роблю, покажу. Машинка розібрана, ну, до половини розібрана. От, я її перевіряю. Ось, і завжди я перевіряю ці машинки, наприклад, ну, зверніть увагу, на трикотажному зігзагі це три-чотири прокола вправо, чотири, ну, вліво. На такому трикотажному зігзагі. В даному випадку це у нас шоста програма. На максимальній ширині я, ну, перевіряю. Можливо, ніколи вона ще й так не, ну, не, не треба буде це. Але налаштування я перевіряю саме так. Ширина тут шва до семи міліметрів в цій машинці. Шпульки тут немає. Я просто хочу показати в цьому відео, як я це налаштовую. Ну, на, на чому, що правильно налаштувати машинку. От. Я роблю так. Ви робіть як хочете, а я роблю так. Беру звичайний там біфлекс, там трикотаж. Зазвичай швейна машинка дуже, ну, складно налаштувати на трикотаж. Верхня нитка в нас заправлена. Знизу у нас просто е, тримач шпульки, шпульне місце і все, шпульки тут нема. Шить я не буду. Ставлю я трикотажик. Довжина е, шагу не має значення. Мені саме головне, щоб подивитися, чи є пропуски. Ну, так як педальки в мене немає, мені пані Алла не прислала, то будемо користуватися кнопкою старт-стоп. Дуже якісна машинка. І ось я дивлюся, що пропусків немає. На кожному етапі, відповідно, машинка буде шити трикотаж. Ну і не тільки трикотаж, буде вона шити все підряд. Правильні голочки ставить, відповідно. От, і я тестую, що вона буде. Ну, добавлю швидкості. Пропусків немає. Кожен укольчик, прокол, ниточка.
І це вже видно зразу, що машинка налаштована. Ось. Ну, от таке коротеньке відео. Буду збирати машинку. Буду збирати машинку. Ще є питання по е, заправщику нитки. Пані Алла, ну, просила по можливості зробити. Ну, з ним є трішечки проблеми. Можливо, я окреме відео зроблю. Він в мене все розібраний. Е, Не впевнений, чи він буде працювати, чи не буде. Ну, то, можливо, окреме відео зроблю слідком. Це отак я налаштовую, друзі. До речі, кому потрібно налаштувати швейну техніку, швейні машинки, оверлоки, розпошивальні машинки, звертайтеся. Номер телефону я залишаю під відео в описі. От. Або в мене на сторінці на каналі YouTube в мене є номер телефону. Ну і все, друзі. Слава Україні і героям слава!